Середа седмиці сирної, де уже мы совершаєме постні поклоны з молитвою Єфрема Сирина. Послання пророка Иоиля. Што же він тоді, у древности, у трудні часы, казав своєму народу? Пророкы были люди, які возвіщали волю Божу людям. Ето не были гадалкы, або як штось угадували наперед. Пророкы были люди, котрі в молитвах своїх, живя свято, держали звязок з Господом, і Бог через них возвіщав волю народови. І што каже Иоиль, якоє актуально і нині? Нині ще каже Господь: обратіться ко мені, верніться до мене усім серцем своїм. А як? У пості, у плачу і в риданії. Древній быв обычай, коли євреї хотіли выразити свою боль або якусь страданіє, то попілом посипали голову і рвали на собі одежі. А Иоиль пророк каже: не робіть так, то всьо зовнішньоє. Роздирайте серця ваші, а не одежі, і обратіться, грішникы, ко Господу. Подивіться на тых людей Божых, котрі вірні Богу, живуть по заповідям Божым, держаться Господа. Роздирайте серця ваші, не одежі, і обращайтеся ко Господу, бо Бог благый, милосердный, довготерпеливый, многомилостивый і дуже жалкує за бедствія, які вы терпите. Єсли лиш не втратите оту надію, вострубіть трубою на Сіоні, назначте пост і об'явіть торжественноє собраніє, службу. Зберіть народ, созовіть собраніє, пригласіть старців, старців авторитетных, зберіть отроків і грудных младенців. Най выйде жених із чертога свого, а невістка з своєї горниці на время поста. У другоє время, каже пізніше апостол Петро, апостол Павел вторить, чоловік і жінка, особливо з юных років, мають держатися вєдно, не розлучатися, окрім періода упражненія в пості і в молитві. Што же предлагає пророк і священникам?
Межи притвором і жертвенником, а жертвенник то была частина головна, де служили священникы, притвор перва частина, так між притвором і жертвенником, де стояли і прості люди, Иоиль каже: «Плачте, священникы, служителі Господні, і говоріть: пощади, Господи, народ Твій. Не передай наслідіє Твоє на поруганіє, щоб не іздівалися над ним чужі народы или представникы чужых народів». Для чого будуть говорити між народами: де Бог їх? Так сміялися гонителі у древности, коли Божий народ мучили, і тогда казали: «Ну што, мы їх б'єме, а де їх Бог? Ну, най нас карає». І Иоиль каже: «Всему своє время, і тогда возревнує Господь о землі своєй і пощадить свій народ. І відповість Господь і скаже народу своєму: я вам всьо пошлю, і хліб, і вино, і єлей, і будете насищатися, і більше я не отдам вас на поруганіє представникам другых народів. А пришедшого з сівера удалю і згоню з землі, і да буде мир і благословеніє». Коли Бог з тобою, не бойся, земле, радуйся і веселися, бо Господь великый, обы совершити всьо то. Коли давно писав пророк Иоиль ці слова, вони такі актуальні сьогодні. Што робити нам у час, коли наші народы, наш народ терпить уніження, оскорблення? Што треба? Плакати священникам і народу Божому між притвором і жертвенником і проситися на Божу поміч. Такыма словами: Боже, убережи свій народ от впливу гоніння представниками чужых, іных народів. І тоді Господь і прийде на поміч. Мы віриме, што ніколи гонення на церкву не завершалися якимось такыма циклами довгыми. Они были так, як коли схваткы у жоны, котра рождає дитину, якщо бы не было бы перерыва, то вряд ли це могла бы жінка выдержати. Но ті схваткы і є оті періоды, коли й мы в гоненнях, даколи Господь дає утішеніє, а майбільше мы по слову Иоиля кажеме: Господи, благослови нам, Бо казав пророк: установіть пост і йдіть на молитву. І церква наша установила Великий пост, і мы готуємося йти на молитву, щоб по силі Божій до Святої Пасхи приготовитися і духовными очами узріти воскресшого Господа, і уже на Пасху могли бы сьме засвідчити, што вражі силы, гонителі церкви, отступили од церкви, щоб більше не простирати свої руки безбожні проти мирных громадян України, дітей Божої канонічної православної церкви. І святый пророче Божий Іоїле, моли Бога за нас, щоб мы были добрі і послушні, щоб сьме любили пост і молитву, щоб сьме ся не ганьбили і плакати, коли біда, коли напасть. Особливо священникам ниць каже: плачте й вы, священникы, з народом, кідь біда велика, бо лиш у тому ділі мы сильні, благословенні, а в вічности віруєме, вєдно со святыми і з пророком Йоїлем зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.